Доброго ранку. Ми з України, у Києві знову лунає повітряна тривога, а я розповім вам дивну історію під назвою «Отскок от плотностей», або як все починалося. Зазвичай, коли я вкладаю свою малу, а їй 3 роки, спати, я її чухаю, а щоб не було нудно, вставляю навушника в вухо і включаю якийсь ютюбчик. І ось черговий раз, коли я збирався це зробити, YouTube порекомендував мені дивне відео під назвою «Отскок от плотностей». Я зацікавився, що це за воно, і включив його. Сидить такий собі молодик і розповідає, що у мене тут перша година ночі, знімає себе на веб-камеру за комп'ютером. В мене, каже, перша година ночі, я дуже хочу спати, але зараз я вам все розповім і ви все будете знати, бо я хочу поділитися з вами всіма секретами. І починає сипати якимись термінами: отскок от плотностей, скальпінг, щось там ще було цікаве таке. Стакан. Ну, що таке стакан, я знаю, але відчуваю, що йдеться не про той стакан, що я знаю. Починаю гуглити, Google в поміч, і зрозумію, що йдеться про торгівлю криптовалютами. Криптовалюти річ цікава. Я, як людина, що працюю в наймі за ставку, ніколи цим не займався, але ж завжди мріяв, що колись почну торгувати криптовалютами, розбагатію, стану мільйонером, ну, все таке інше. Власне, це стало поштовхом для мене піти на Binance, зареєструватися і почати торгувати. Власне, про це в першу чергу я і планую розповідати у цьому YouTube каналі. А зараз, вибачайте, перше відео закінчується, бо вже час стрибати в метро і їхати на роботу в найм.